Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз я буду виходити в такому форматі, трошки експериментальному, з мобільного телефона буду записувати відео. Це коли відео будуть якісь термінові, і новина, яку буду вам доносити, буде мати невідкладний характер. Отже, ви знаєте, що з'явилася нова постанова номер 318 від 7 квітня, свіжа. І таким чином уряд вніс положення, ну зміни точніше, до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 154, ви всі знаєте. В чому сенс, в чому, скажімо так, зміна, що внесено? Що повістки тепер вручать можуть в будь-якій області України будь-якому українцю, незалежно від прописки. Ну, я вам скажу, що це не є щось нове, тому що з самих перших днів початку війни в Україні у мене особисто під захистом було декілька військових, які є киянами по прописці, по всьому абсолютно, і їх призивали з Закарпатської області, з Хустського ТЦК, з Берегове, от звідти вони їхали. І що цікаво, що вони навіть там не проходили жодного навчання, ВЛК виключно підпис стояв замість врачів, вони врачів в очі не бачили. І без бронежилетів, без будь-якої екіпіровки вони попали зразу на передок. Да, там хлопці кіпіш підняли дуже сильний, і потім вони там дійсно повторно проходили ВЛК, всі ці моменти, але це були відкриті кримінальні провадження, 72 кримінальних провадження, і було дуже багато питань. Тому те, що зараз прийнята ця постанова, ну вона, до речі, ну що вона змінює? Вона просто узаконює дії, які раніше вчиняли і так, і так до українців. Тому так чисто формально є зміна, але щось таке суттєве, що воно змінило, нічого воно не змінило. Але дійсно це логічно, що сьогодні будь-який чоловік може отримати повістку в будь-якому місці. Але питання, щоб ця повістка була вручена у законний спосіб. Тому що, якщо повістка буде вручена, як завжди, некомпетентними особами, тобто людьми в формі, які не мають права роздавати вам повістки, тоді ця повістка вручена не в законний спосіб. Друге питання, коли вам вручують повістку, вас мають ідентифікувати. Тому що якщо будуть вручати повістку, а таке з практики було, особи з собою не мають документів, він каже, я Петро, Петро, Петро Петрович. І йому повістку виписують, як Петрову Петру Петровичу. А насправді такої людини не існує. Інше питання, коли повістку будуть насилати вам смс-повідомленнями чи поштовим відправленням. Коментувати не буду, тому що тут Вона антизаконна, тобто незаконна ця повістка, тому що вона має бути вручена належним чином, але це буде окрема тема окремого відео. І є ще одна суттєва зміна, те, що ТЦК більше не виконуватимуть завдань щодо підготовки та ведення територіальної оборони. Ну, отакий от формат. Зараз я спробував його відзняти відео на телефон, і прямо зараз я викладу його в YouTube. І якщо ви дивитесь, будь ласка, мене прохання написати в коментарях, чи підходить вам такий формат, чи гарна якість, там, може ви хочете якихось змін. І якщо підходить, ви одобрите це відео, тоді прошу поставити жмякалки вгору і написати в коментарях: Ігор, непоганий формат, якщо це буде свіженька новина, давай, будь ласка, пуляй, і все буде нормально. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, там також я всі новини оповіщаю дуже швидко. Ну, з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.